Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 14 жовтня. Друзі, я зараз на центральному риночку біля магазинчику, де продають свіжу рибку. Давайте глянемо, що тут запропонують. Ось, друзі, отакий толстолобчик по 70 гривень. Ось такі корописька по 120, карасики по 80, а такі по 60 гривень. Також тут є можна ісландський оселедчик придбати за 200 гривень. Головка толстолобика, якщо хтось хоче на уху, по 25 гривень. І м'ясце тушки толстолобика по 250 гривень уже чищена, а така по 200. І тушка толстолобика з таким стейком по 150. Друзі, тут також пропонують вам послугу по чистці риби. Кілограмчик буде коштувати 20 гривень. Так що ви можете прийти, придбати рибку, замовити чистку, і тоді вам тільки залишиться прийти додому і приготувати так, як ви забажаєте. Так що, будь ласка, завітайте на центральний риночок. Вас тут завжди чекають гарною, свіжою рибочкою. Все, до зустрічі на центральному риночку.